Засідання постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, комунальної власності та житлово-комунального господарства. Шановні депутати, на засіданні постійної комісії присутні члени комісії в кількості чотирьох чоловік. Запрошені: начальник фінансового відділу Марія Шведик, секретар сільської ради Людмила Іричук. Кворум є, засідання <coughs> комісії правочинне. Відповідно до статті 47 Закону України «Про місцеве самоврядування в Україні» пропоную розпочати засідання постійної комісії. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Всі за, заперечень немає. Засідання постійної комісії вважаю відкритим. Шановні депутати, <clears throat> члени комісії, нам необхідно затвердити порядок денний засідання даної комісії. <clears throat> На розгляд засідання комісії виносяться питання згідно з порядком денним. Перше питання про внесення змін до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Друге. Про внесення змін до місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Третє. Про внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Доповідає Марія Шведик. Четверте. Про списання книг з бібліотечних фондів бібліотек філії КЗ Веренчанської публічної бібліотеки доповідає секретар Людмила Іричук. П'яте. Різне, розгляд заяв і клопотань. У когось з депутатів будуть інші пропозиції, зауваження чи зміни до порядку денного?
А Киселів ми подали ще коли на списання? На тій сесії не було, на тій нема.
Що Киселів?
Книги.
Школа, списання книги.
Олі Русланівна, Нагадувала.
Я не знаю.
То ще Людмила була Георгіївна, ми їй дали.
Та я розумію,
Вона каже, на цю сесію не встигли, на наступну. На той сесії не було, і на цю сесію бачу.
Ну, Просто Катерина Васильівна дала акти, та й ми дали.
Та ми теж акти дали, люди є акти.
Ви вже на наступну сесію нагадайте Олі Ярославівні. Та буде, і вона дасть на списання.
Якщо інших пропозицій, зауважень немає, то пропоную затвердити даний порядок денний спільного засідання постійних комісій. Хто за даний порядок денний, прошу голосувати. Всі за. Порядок денний приймається одноголосно. Переходимо до розгляду питань.
Перше питання – внесення змін до програми соціального захисту населення «Турбота». Що мається на увазі? Ви знаєте, що кожного року ми даємо діткам до Миколая подаруночки. Щоб ми змогли закупити подарунки і здійснити дані видатки, нам потрібно внести зміни у програму Зміни до комплексної програми соціального захисту населення «Турбота» Веренчанської сільської ради на 2025 рік. А також аналогічно друге питання, що у нас зміни до місцевої програми підтримки внутрішньо переміщених осіб з бюджету Веренчанської територіальної громади на 25 рік. Аналогічно так само ми маємо зазначити даний захід, щоб ми могли здійснити видатки для закупівлі подаруночків. Вірніше, солодощів для формування подаруночків.
Об'єднали два
Я об'єднала два питання, бо це оце, що тільки оце стосується, що змін. Щоб ви розуміли.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести дані питання проектів рішення на засідання 59-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Третє питання.
Внесення змін до бюджету Веренчанської сільської територіальної громади на 2025 рік. Що мається на увазі? У нас виникла <clears throat> дуже велика проблема, нам необхідно дуже великі кошти виплатити, 1 911 гривень 300 на виплату грошового стягнення за шкоду, заподіяну порушенням законодавства про охорону навколишнього природнього середовища внаслідок господарської та іншої діяльності, а саме за заподіяну шкоду внаслідок незаконної вирубки дерев на території дендрологічного парку місцевого значення Киселівський Гайдейка. На виконання рішення Господарського суду Чернівецької області від 23.09.2025 року про стягнення з Веренчанської сільської ради Чернівецького району Чернівецької області на користь Державної екологічної інспекції Карпатського округу. 1 600 000 ми будемо спрямовувати дані видатки за рахунок перевиконання дохідної частини, 311 тисяч 300 за рахунок перерозподілу. І також нам необхідно, це вже все буде за рахунок перерозподілу, 50 тисяч субвенції обласному бюджету для територіального управління БЕП у Чернівецькій області. Є клопотання з обласного бюджету про виділення даних коштів. Ми кожного року долучаємося до співфінансування даної субвенції. В цьому році ми так само, прохання є до нас залучитися до співфінансування. 167 тисяч 500 нам необхідно виділити на придбання солодощів для формування подарунків до свята Миколая.
А саме 5500 на діткам, вихованцям інклюзивно-ресурсного центру, 50 тисяч 500 на учням перших-четвертих класів середньої школи, 27 500 вихованцям дитячих установ, 11 тисяч діткам внутрішньо переміщених осіб, 73 тисячі діткам-сиротам, діткам-інвалідам, діткам, які опинилися в складних життєвих обставинах, та діткам воїнів ЗСУ. <clears throat> 95 тисяч нам необхідно для придбання бензину для генераторів у школи, у садочки і наші пункти незламності <clears throat> в укриття. <clears throat> 335 тисяч також нам необхідно виділити на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам дитячих установ. І також 268 тисяч 900 на виплату заробітної плати з нарахуваннями працівникам закладів середньої освіти. Кошти з шляхом перерозподілу ми знімаємо 208 тисяч з газу, 119 тисяч з електроенергії, 475 тисяч 300 з канцтоварів, з миючих, що ми мали придбати щебень, лампочки, господарські та будівельні товари. Ми все познімали для того, щоб ми могли здійснити видатки, які нам вкрай зараз важливі. 207 тисяч 600 з послуг забираємо, це грейдерування, послуги адвоката там і та інше. 110 тисяч з продуктів харчування. Це отакі зміни. Отакі, які є питання, задавайте.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 59-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати.
Ми звернулися з заявою про відтермінування. Хотіли, щоб нам розтермінували дану виплату, цих 2 мільйони, але, на жаль, нам відмовили і, відповідно, ми змушені заплатити цей мільйон 911 300, ми ці кошти змушені заплатити.
Плюс судовий збір.
Так, ну, плюс судовий збір, там 22 тисячі з лишнім.
Заблокують рахунки.
Вже заблокували. Рахунки вже заарештовані, це мусимо виплатити.
Що робити? Не, нам шкода, бо це могло піти нам кудись в інші цілі. Але це треба.
З'ясовуємося.
Все, четверте питання.
Все, приймаємо.
Так.
Питання про списання книг з бібліотечних фондів бібліотек філій комунального закладу Веренчанської публічної бібліотеки. Як ви знаєте, у нас на території Веренчанської громади є чотири філії бібліотеки.
Була проведена ревізія, перевірка бібліотечного фонду і виявили досить багато книг, які непридатні для користування у роботі і втратили свою актуальність. Тому пропонуємо проект рішення дозволити відділу бухгалтерського обліку та звітності Веренчанської сільської ради списати з підзвітних осіб Бабинської сільської бібліотеки філії Федорчук, Киселівської сільської філії Кравчук Наталії, Борівецької сільської філії Фудула Галини, Веренчанської публічної бібліотеки Цюпа Катерина. Книги з рахунку в кількості 4655 екземплярів на загальну суму 20 тисяч 479 гривень 66 копійок.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести даний проект рішення на засідання 59-ї сесії Веренчанської сільської ради, прошу голосувати. Всі за. Різне.
Заява. Є ще заява поступила. Ботнар Уляни Ігорівни за довіреністю Гулик Наталії Григорівни. Прошу виплатити мені матеріальну допомогу на відновлення даху будівлі, яка була пошкоджена внаслідок дії стихійного лиха 27 липня. Кошти у нас заплановані, вони просто не були тут, власниця будинку, не мали документів, тепер вони надали документи, там буде з розрахунку 5600 гривень.
Є заплановані.
Ну, там є протокол комісії ТЕБ та НС, де встановлена завдана шкода у такому-то розмірі. Все.
Хто за те, щоб рекомендувати та винести дану заяву на розгляд сесії, прошу голосувати. Всі за. Всі питання порядку денного розглянуто. Дані проекти рішення рекомендується розглянути на засіданні 59-ї сесії. Гарно дякую.